Мої вітання глядачам телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас такі новини. Шосткинець вбив свого сусіда та намагався викинути його тіло на смітник. Яку суму мають викласти шосткинці з гаманця, аби зібрати великодній кошик? Чиї крашенки найгарніші? В краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Конкурс «Писанковий розмай». Про чистий четвер в проєкті телерадіокомпанії «Акцент. Таємниці Страсного тижня». п'ятдесятитрьохрічний житель Шостки під час сварки вбив свого сусіда. Намагаючись уникнути кримінальної відповідальності, чоловік загорнув тіло у ковдру і вночі спробував винести його на смітник. Зловмисник очікував, що в темний час доби вулиці міста будуть безлюдними і його ніхто не помітить. Та сталося навпаки. Подробиці злочину знає Олена Чанцева-Коваленко.
Олександр Масюк, заступник командира роти Шосткінської військової частини, вже двадцять років поспіль зранку ходить на роботу одним і тим же шляхом. Проте двадцять другого березня чоловік вимушений був запізнитися на службу. По дорозі він помітив людину з дивним багажем. Ранкові сутінки все-таки дали змогу розгледіти поруч з чоловіком середнього віку великий підозрілий згорток.
Подошел к мужчине, спросил, пьяный человек этот? Он, да, пьяный. Поближе подошел, спросил, он что-то, он у вас не шевелится. И тот сразу в это где-то было секунды здесь, вот буквально доли секунды. И он начал убегать от меня. Возле дома я здесь его догнал.
Затримати втікача йому допомогли співробітники патрульної служби міліції, які в цей час поверталися зі служби додому.
И мы поближе подходя, уже увидели лежавшего человека, завернутый в покрывало, завязанный с двух сторон белой веревкой. Видны были только ноги и пол лица.
У покривалі дійсно був мертвий чоловік. Як пояснив затриманий, це був його сусід, який помер з незрозумілих причин, коли вони разом вживали спиртні напої. Однак огляд тіла померлого довів – його задушили, говорить Тетяна Міняйло, заступник начальника Шосткінського райвідділу міліції.
В покривалі знаходилось тіло задушеного двадцятидев'ятирічного громадянина Азербайджану, який певний час мешкав в Україні та мав тут дружину і двоє маленьких дітей.
Затриманому ж п'ятдесят три роки. За плечима чоловіка судимість за майнові злочини. Пізніше він зізнався, задушив сусіда мотузкою, мотивуючи свій вчинок тим, що померлий погано відгукувався про його матір.
Я даже когда он первый раз вот это маму оскорбил, я решил стерпеть, думаю, пьяный, можно подушку ему еще принес, положил под голову на диван, он лег. Вот. Но потом он еще несколько раз мать оскорбил. Меня уже, не знаю, Не хватило терпения.
Тіло вбитого пролежало в квартирі затриманого цілу добу, і тільки наступної ночі він вирішив винести його на смітник. Слідчим відділом міліції відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України – умисне убивство. За скоєне затриманому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Довгий піст добігає кінця, тож містяни прямують до магазинів і ринків міста, аби запастися продуктами до великоднього столу. Кожен хоче відбути святкування як належно, проте високі ціни на продукти дещо обмежили вміст деяких великодніх кошиків. А дорогі інгредієнти для випікання паски цьогоріч придбає далеко не кожна господиня. Тож скільки треба буде викласти грошей із власного гаманця на святковий обід та як правильно зустрічати Великдень, дізнавалася наша знімальна група. На Шосткинському ринку ніде й яблукові впасти. В останні дні перед Великоднем усі поспішають скупити продукти. Овочі, говорять продавці, перед святом не подорожчали. Чого не скажеш про паски. Продавець хліба Сергій говорить, пасхальні калачі у порівнянні з минулим роком подорожчали на п'ять гривень.
двадцать пять, вот это покрасивее тридцать пять. Сегодня это так, пробное. Вот у пятницу все будет у Пасхах.
Усе ж багато хто з жінок готуватиме великодні калачі власноруч. Ціни на інгредієнти дуже різняться. Наприклад, десяток яєць можна придбати і за чотирнадцять, і за шістнадцять гривень. Літр молока коштує десять гривень. Ціна за кілограм на масло варіює від тридцяти до шістдесяти п'яти гривень. Вартість сиру – тридцять шість гривень. Середня ціна на родзинки – сімдесят дві гривні. Попри значну вартість та довготривалість процесу, традицію випікання паски вирішила перейняти молода мама Наталія. Це її перша пасхальна випічка, тому ціни на інгредієнти її не зупинять. Тетяна Васильівна також покладається на свої сили та святитиме пасочку власної випічки.
Покупаю что? Масло, муку, дрожжи, изюм, форма. Ну, во сколько обойдется, не знаю. Ах, планирую гривен сто уложиться.
Все время сама. А выгодно это или нет, я н- как-то не считала. Я знаю, что у меня вкусные.
А от в родині Валентини Авдасьової усі щовеликодня чекають сирної паски. Жінка за багато років її готування не змінює своєму традиційному рецепту.
Килограмм творога, грамм триста пятьдесят масла сливочного, потом, э, грамм двести пятьдесят, э, изюма, вот, потом, э, четыре яйца взбиваю, так, Ванильный сахар ложу или ваниль. Как-то все сырную любят, особенно муж так вообще. Он только на сырной живет.
Дійсно, паска – голова святкового столу, тому й повинна бути особливою. Прикраси, форми, рецепт – це фантазія господині. Та найважливішою складовою успішного приготування є настрій, з яким міситься тісто. Отець Дмитрій, настоятель Свято-Георгіївського храму міста Шостка, говорить, що пекти її потрібно з радістю в серці. Допомогти в цьому таїнстві може молитва.
Пребываем всегда в молитве. И поэтому, вот, когда хозяйка молится, у нее всегда хорошее настроение. Когда она в молитве пребывает, поэтому таким с молитвенным настроением, моли- с молитвой должна быть приготовлена не только Пасха, но и вся пища.
Окрім паски, в кошик отець Дмитрій радить покласти м'ясо та крашанки, продукти, які було заборонено вживати під час суворого посту. На ринку копчене м'ясо коштує вісімдесят гривень, в додаток варене сало – сорок шість гривень. Шосткинці ж до церкви нестимуть не надто важкі кошики.
Паску, крашенки, не знаю, колбаску.
Сколько хватит моих ресурсов, только пасочку, яички, ну, мяса кусочек небольшой. Ну, так, соли трошки всегда ж ложу.
Я не приверженец там мяс больших и вообще, мне кажется, Пасха — это не праздник еды, а праздник души. Поэтому после поста наедаться всяких мяса и жирностей я не, не этого придерживаюсь.
Таким чином, середній великодній кошик обійдеться шосткинцям в суму не меншу, ніж двісті п'ятдесят гривень. Усе ж їжа – не головне на столі в день Світлої Пасхи. Адже людині, яка дотримувалася Великого посту та очистила душу від гріхів, нічого не завадить відсвяткувати Воскресіння Христа з радістю в серці. Одна з найулюбленіших справ перед Великоднем – це фарбування яєць. У пасхальному обряді вони займають найголовніше місце. Саме їх першими їдять в свято та обмінюються з друзями і близькими. Кожен мріє, аби його крашенка чи писанка була найгарнішою. Тому Шосткинський краєзнавчий музей вже втретє відкрив свої двері майстрам писанкарства, аби ті могли показати свої великодні доробки. Як пройшло відкриття дивовижної за своєю енергетикою виставки конкурсу «Писанковий розмай», розповість Євгенія Павлова.
восьмого квітня у виставковій залі краєзнавчого музею відкрилась вже традиційна великодня виставка-конкурс «Писанковий розмай». Писанки – це шедеври мініатюрного живопису, в яких народ виявив свій мистецький геній. Прикрашання цього символу життя полюбляє кожен, адже сам процес змушує відійти думками від буденних справ та наповнює душу добром.
Сяду я з краєчку, розпишу яєчко, нумо, пензлик, потанцюй, Гарну писанку малюй, буде небо і земля, і ставочок, і поля, сильний і міцний дубок, а на ньому яструбок. Буде в мене писанка про Вкраїну пісенька.
Ніна Сіваєва, заступник міського голови, підкреслила, що дуже важливо пам'ятати та зберігати свої традиції, які певний час були забуті, та привітала всіх з наступаючим святом Великодня.
І напередодні Великдня вітаю всіх нас з цим святом, святом добра, святом миру, святом душі. Від нашого міського голови Миколи Петровича Ноги всім міцного здоров'я, наснаги і мирного неба над головою.
Близько ста робіт дивували своїм стилем виконання відвідувачів музею. Над їх створенням працювало безліч творчих особистостей з різних закладів міста та району.
Дитячий садочок номер дев'ять, В П У номер дев'ятнадцять, сім загальноосвітніх шкіл, гуртки Центру естетичного виховання, клуб за місцем проживання «Орлятка», станція юних натуралістів, гурток писанкарства «Воскресний писанко».
Раїса Євник викладає писанкарство у школах району. Тут представлені були роботи дітей сіл Івот, Ображівки та Богданівки. Майстриня зауважує, кольори писанок нашого регіону – це червоний, чорний та білий. Проте кожен може брати той, який йому до вподоби. Кожен колір має своє значення. Наприклад, зелений – це весна, а червоний – то любов. Викрашені у чорний же колір яйця за традицією несуть на кладовище. Символіка, нанесена на писанки, несе певну інформацію, тому й настрій при розмальовуванні відіграє не останню роль.
Писанка должна писаться с хорошим настроением, потому что человек уже написал писанку и дарит это, он желает тому человеку здоровья, благополучия на весь, весь год.
Виявила бажання приєднатись до виставки п'ятирічна Богдана та задіяла до створення поробки всіх своїх родичів. Руслана, мати Богдани, розповідає, її донька навчається писанкарству, тому прийняти участь у цій виставці для дівчинки було дуже важливо. Та й уся їхня сім'я тепер потроху долучається до стародавнього мистецтва. На розсуд публіки вони представили патріотичну жовто-блакитну композицію.
Уже всі нас від бабусі до дідуся крутять, ліплять, що можуть, то й роблять. Сам процес тримав, тривав декілька вечорів. Всі після роботи приходили і починали все робити.
Роботи представлені учасниками різних вікових категорій. Усі вони виділяються одна від одної за стилем виконання. Тут і композиції з великодніх яєць, і самі яйця, вишиті бісерні, оплетені лозою, з макаронів та паперу. Справжній фурор на виставці викликала композиція, виготовлена руками Світлани Горшечникової, викладача вищого професійного училища. Відвідувачі не приховували свого захоплення від цього витвору.
Изумительно создана форма, само представление о, о церковных сооружениях.
Тендітна великодня композиція, наче зіткана з мережива, насправді виготовлена з макаронних виробів твердих сортів, склеєна клеєм П В А та розмальована акриловими фарбами. І робота ця була майже ювелірною.
Я надувала шар, шар и шар обклеивала, потом аккуратно его сдувала, потому что разбил, взрывать его нельзя, потому что оно все бы взорвалось. Поэтому нужно специально сделать так, чтобы можно потом была возможность шарик сдуть. Работала в двух цветах, это серебро и золото. Ну, в принципе, я первый раз для себя эту технологию отработала, просто интересно было. Идеи, конечно, с интернета почерпнула и решила вот в этой сфере поработать. Ну, считаю, что немножко получилось.
Викликало захоплення гостей полотно у вигляді карти України, кожну область якої прикрасило пасхальне яйце. Її автори – учні школи-інтернат. При вході відвідувачів зустрічала величезна писанка, вага якої понад сто кілограмів. У цьому році над її оформленням працювали викладачі та вихованці дитячої школи мистецтв. Виставка триватиме місяць. По її закритті буде оголошено найкращого та найкреативнішого автора головного пасхального продукту.
Особливо зворушливі споминами, молитвами і піснеспівами останні три дні Страсного тижня. У продовженні нашого проєкту «Таємниці Страсного тижня» настоятель Свято-Георгіївського храму отець Дмитрій згадує про Великий або Чистий четвер та про встановлення таїнства причастя тіла і крові Христових Євхаристії.
Великий четверг вспоминается в первую очередь таинство, которое было установлено Господом, Святой Евхаристии. Когда вечером Господь преподал чашу с вином, сказал: «Пейте от нее все, сия есть кровь моя Нового Завета, я же за вы излив-, я же за вы изливаемая за восставление грехов». Взял хлеб и сказал, что <clears throat> «Примите, едите сие есть тело мое, еже за вы ломимое во оставление грехов». Также еще вспоминается омовение Господом ног учеников, апостолов, в знак того, что Господь пришел, чтобы послужить людям, а не чтобы послужили Ему. Также вспоминается молитва в Гефсиманском саду и предательство Иуды.
Далі вашій увазі пропонується народний прогноз погоди.
дев'ятого квітня вшановується пам'ять мучениці Матрони Солунської. Святу Матрону вважали покровителькою всіх господинь. Тому саме цей день всі жінки молилися і просили святу допомогти їм у роботі. Було прийнято дев'ятого квітня перебирати запаси, особливо це стосувалося ріпи. Всі ділили на дві частини і напівзіпсовані продукти викидали або намагалися якнайскоріше використати. Якщо мова йшла про насіння, то набірне насіння згодом висаджували.
З теплих країв продовжують повертатися птахи – вівсянки, плюгавки і чібіси. В народі помітили, якщо чібіс літає низько, до тривалої сухої погоди. Якщо він кричить з вечора, погода буде ясна. Чибіс літає низько – прикмета того, що опадів не буде дуже довго. Іній і туман вранці дев'ятого квітня рік буде дуже врожайний. Тож якою буде погода у четвер, розкажуть синоптики.
дев'ятого квітня майже весь день у Шостці очікується хмарна погода. Лише ранок буде з проясненнями. Удень можливий дрібний короткочасний дощ. Денна температура повітря становитиме плюс два, плюс десять. Вночі очікується чотири градуси тепла. Вітер північно-західний з поривами до дев'яти метрів на секунду. На цьому наш випуск завершився, а я нагадаю, що всі новини можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Бадьорості вам і тепла!